Починаємо з ракетного удару по Криворізькому відділу поліції. Під завалами знайшли тіло загиблої жінки. Постраждалих наразі шестеро. Пошуково-рятувальна операція на місці триває. Під руїнами розтрощеної будівлі ще може бути троє людей. Нагадаємо, росіяни зранку балістикою вгатили по середмістю Кривого Рогу, поцілили просто по управлінню районної поліції. Що відбувається на місці удару, які наслідки атаки маємо станом на п'ятнадцяту, розпитаємо нашого Владислава Авдієнка. Зараз він за оператором працює у Кривому Розі. Влада, тобі слово.
Вітаю, Катю. Ми на місці російського теракту. Близько дев'ятої ранку окупанти вдарили по Кривому Рогу ракетою. Поцілили просто по управлінню поліції в центрі міста. Будівля зруйнована вщент. Наразі відомо про одну загиблу жінку. Її дістали з-під завалів. Шестеро людей постраждали. Доля ще трьох невідома. Вони можуть знаходитись під завалами. Їхні родичі буквально завмерли біля сигнальної стрічки, чекаючи на інформацію від рятувальників. Далі прошу пряму мову.
Частково розрушена будівля. Зараз ведуться рятівні роботи. Під завалами знаходиться три особи.
Попередньо це балістика. На превеликий жаль, є постраждалі. З них двоє ще залишаються в лікарні. Лікарі роблять все можливе, що для їхнього швидкого одужання. Їхній стан розцінюється як середньої тяжкості. Троє людей вже надано їм всю медичну допомогу. Вони знаходяться зараз вдома.
Ворог вдарив по поліцейському управлінню балістикою. Люди, які живуть поряд, кажуть, не встигли пройти до укриття. Дехто прокинувся від вибухів. Як вони пережили атаку, давайте послухаємо.
Іспугалась, якщо чесно, відразу зателефонувала сину. Він був вдома, я не знаю, як, ну, це щастя, що ніякі вікна не повилітали, нічого, що будинок цілий. Якось так, мабуть, що йшла ударна хвиля, що вона повз будинок прийшла. Хвилина, що можна зробити за хвилину? Нічого. Я вийшла з машини, дивлюся, тривога, і буквально декілька кроків я зробила, і е, був дуже такий потужний вибух.
Ну, я сонный был, собаки.
Я сонний був, собаки, собаки перелякались, ловив їх по всьому двору. Так, троє собак.
Трое собак.
Окрім власне адмінбудівлі, пошкоджені три дев'ятиповерхівки, двадцять три приватні будинки та навчальний заклад. Побиті понад вісім десятків авто. Нам вдалося поспілкуватись із власницею одного з них. Далі пряма мова.
Сегодня должны были забрать,
Сьогодні мали забрати автівку, мали забрати. Але сталася така ситуація. Щодо компенсацій, я не знаю, хто це буде відшкодовувати, що будуть робити. Але якось треба буде. Можу підійти ближче, показати машину. Вона відчиняється, вона відчинена без акумулятора, без нічого. Ось так от. Ось тут максимум, що тут є. Це все, що від неї залишилось. Побите заднє скло, побиті бокові, побитий дах.
крыша полностью ее повело.
Також на місце вже прибула пошукова група кінологів «Антарес», а з місця влучання продовжують вивозити самоскиди із уламками потрощеної будівлі. Наразі в мене це вся інформація. Більше деталей у наших наступних випусках. Ми продовжуємо працювати на місці атаки. Катерино, тобі слово.
Дякую тобі, Влада. Це був наш Владислав Авдієнко, який працює на місці ракетного удару по Кривому Рогу.